Як змінювалося українське військо протягом тисячоліття, зможуть дізнатися відвідувачі виставки "Українське воїнство: історія та сучасність". Експозицію відкрили в будинку дитячої творчості Подільського району міста Києва. Це спільний проєкт столичних освітян та фахівців Центру дослідження воєнної історії Збройних сил України. Темою особливо зацікавилися школярі, які захотіли презентувати виставку одноліткам. Поколінню цих дітей добровільно чи вимушено довелося вивчати тему війни через російське вторгнення.
Коли був 2014 рік, я була зовсім дитиною, і я тільки-тільки думала йти в перший клас. І я знала, що щось відбувається. Мені батьки розповідали, але це все тоді ще сприймалося, що війна десь там, не тут. І це була проблема. Але коли прийшла війна сюди, всі зрозуміли, що треба допомагати. І мій батько з 24 лютого пішов в воєнкомат, відстояв чергу і зараз в лавах Збройних сил України.
Нині таку долю розділяють сотні тисяч українських учнів. Можливо, саме тому у Міністерстві освіти та науки України велику увагу звертають саме на подібні заходи. Відомство почало рік зі спільного проєкту разом з Центром дослідження воєнної історії Збройних сил. Наразі цю співпрацю планують продовжити і в наступному році.
Ми розпочали на початку року виставкою в стінах Міністерства освіти і науки України. Як мені сказали, вони роблять багато виставок в закладах освіти по всій території України. Тому ця співпраця, ця синергія дасть нам можливість якнайкраще використовувати цей матеріал, який є на виставці, для проведення і позашкільних заходів, і навіть уроків з таких предметів, як історія, захист України, які можуть лягти в основу тих чи інших тем освітньої програми.
На виставку завітали вчителі та учні столичних закладів освіти, вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Відкриття приурочили до Дня сухопутних військ Збройних сил України.
Вже в самій назві цього свята вже є історія. Вони складали ту основу, яка зупинила російську навалу 24 лютого минулого року. Разом з іншими складовими сил оборони, разом з територіальною обороною, яка входить до складу Збройних сил України. І сьогодні особливість цієї виставки та, що її будуть проводити вихованці будинку дитячої творчості, які були підготовлені офіцерами Центру досліджень воєнної історії.
Показово, що сучасні школярі мають власну мотивацію для участі у виставці, створеній передусім військовими дослідниками. Ці мотиви дуже схожі на усвідомлені, дорослі, ті, що нині рухають українським суспільством.
В мене є особисте бажання, тому що я хочу, щоб про це знали підлітки, щоб про це знали люди, які вважають, що війна не для кожного, бо, на жаль, зараз вже є така ситуація.
Змінити цю ситуацію, консолідувати суспільство, використовуючи підґрунтя найуспішніших прикладів захисників українського народу. Це одна з функцій виставки. Вона має потужний виховний потенціал, щонайменше серед наймолодшого покоління.
Саме національно-патріотичне виховання є наскрізним в освітньому процесі. І виставка сьогоднішня, яка відкрилася, вона є також надзвичайно актуальною, адже саме на кращих зразках історії України від козацької доби до сьогодення ми можемо навчити нашу учнівську молодь, як зароджувалась Україна.
І як за цю Україну боролися. Нинішніх школярів тема сучасних сил оборони України дуже цікавить. Це відзначають перші відвідувачі виставки – і вчителі, і самі учні.
Виставка компактна, виставка цікава, є деякі такі моменти. Це дуже даже мені личить, тому що наш молодь дуже талановита, знає історію, скажімо, розвитку Збройних сил і не тільки України, а й, мабуть, і там ну, тобто країн НАТО.
Виставка мені сподобалася тим, що тут є історичні якісь форми УНР, тим, що тут є багато патчів, розказується про окремі механізовані бригади. Ну, все, що мені сподобалося, да.
Місце проведення виставки теж обрали не випадково. У будинку дитячої творчості Подільського району міста Києва давно працюють над розвитком військово-патріотичного виховання.
Для мене дуже важлива ця виставка, тому що воно, ви знаєте, якось воно мені, як вам так пояснити, таке, знаєте, відчуття, що, можливо, колись, чи колись, колись, колись давно-давно, да, я, можливо, десь брала участь в цих якихось подіях. Да, тобто, і для мене, ну, може, що тато військовий, тому що я завжди мріяла одягнути там військову форму, можливо, із-за цього. І воно мені, ну, якось, знаєте, близько до душі це все. І я кажу, давайте спробуємо. І я, чесно, я мріяла, що дійсно буде такий потужний захід.
У співпраці з командою будинку дитячої творчості Центр дослідження воєнної історії Збройних сил України створив стаціонарну експозицію, яка розповідає про історію українського воїнства протягом п'яти основних епох: історія Русі України, історія Козаччини, періоди Української Народної Республіки, Української повстанської армії та сучасних Збройних сил України. Частину експонатів, щоб проілюструвати усі ці періоди, надали центру його партнери.
За допомогою нашого партнера Українського інституту національної пам'яті ми виставили банери виставки, яка розповідає про історію воїнства і історію одностроїв нашого воїнства. А також за допомогою Власне, реплік одностроїв, зброї, шевронів, предметів життя військовослужбовців. За допомогою цього такого багатокомпонентної виставки ми змогли зібрати такий образ нашого воїна, знаєте, в тисячу років. Тобто, як розвивалося воїнство, як воно виглядало, чим воно жило і, власне, чим воно живе сьогодні.
Завершує виставку розповідь про сьогодення українського війська, бойові бригади, які носять почесні найменування і дають збройну відсіч ворогу на фронті. З усіма матеріалами експозиції можна ознайомитися не лише візуально. Виставка має також інтерактивну частину, де можна відчути побут українських захисників. І не тільки.
Дійсно дуже гарні і мають тисячолітню історію. І історію, яка продовжується.
А продовжують її тато Ольги, його побратими та всі складові сил оборони України, минулі і прийдешні покоління поборників нашої незалежності. І це значить, що Україна неодмінно переможе. Доторкнутися до тисячолітньої історії, зібраній в експозиції проєкту «Українське воїнство. Історія та сучасність» можна вже зараз у будинку дитячої творчості Подільського району міста Києва. Виставка діятиме до 22 січня.